Вітаю! Ви подолали заперечення, усвідомили сімейні ролі, позбулися ненависті до себе, навчилися просити те, що вам потрібно, навчилися знову відчувати, зцілили вашу внутрішню дитину, встановили межі і якщо не все у вас вийшло, як ви того хотіли, не впадайте у відчай. Ви можете в будь-який момент повернутися до модуля, у виконанні завдань якого у вас виникли труднощі, і доопрацювати його. У будь-якому разі, тепер у вас з'явилися знання та ресурси для досягнення загального благополуччя та для оновлення та покращення у всіх вимірах вашого життя. Вам необхідно зробити наступне. По-перше, визначте пріоритети всіх сфер колеса благополуччя особисто для вас. Що для вас стоїть на першому місці, що на другому і так далі. Чому ви розставили пріоритети саме таким чином? Яка цінність кожної сфери особисто для вас? Друге. Подумайте та запишіть, як ви можете покращити кожну сферу, щоб було десять. Що саме ви зробите? Запишіть п'ять-сім пунктів. І третє, найголовніше, потрібно всі прописані вами пункти не просто записати, а й запланувати. Наприклад, якщо для покращення здоров'я вам потрібно пройти курс масажу, то ви записуєте курс масажу записатися на двадцять п'яте грудня. І так у всіх пунктах. Те, що має часові межі, називається ціль, а виконана мета – гарант підвищення вашої самооцінки. І на завершення всього курсу я хочу сказати, що я вірю в вас і ваші особисті зміни. Ви вже стали на шлях зцілення і ви більше не будете ніколи колишніми. Помилки та рани минулого можуть давати про себе знати, і ваші старі реакції та поведінка можуть повертатися. Не турбуйтеся з цього приводу. Лікування – це не подія, це процес, і тут потрібен час. Я вірю в вас, я пишаюся вами, у вас обов'язково все вийде якнайкраще, так, як ви собі і уявити не могли. І на цій ноті я в жодному разі з вами не прощаюся. Ми з вами зможемо продовжити наше спілкування та роботу в режимі індивідуальних консультацій, на які можна записатися.